Від війни газової до війни картопляної. Росія заборонила ввозити з України картоплю, бо на кордоні аж у трьох вантажівках знайшла бараболю із золотистою нематодою. Що воно таке і чого його так бояться сусіди, знає Артем Сорокін.
Хороша цей год картошка, цвіте от і до.
Бабця Марія, скільки себе пам'ятає, сидить на цьому пеньку і торгує зразковою картоплею зі свого городу.
У нас один чоловік вже 4 роки бере із Києва картошку. О, він сам хімік.
Бабця божиться, ані ГМО, ані нітратів, лише органічні добрива. Про картопляних паразитів, окрім колорадів, і знати не знає. Знаєте, що таке золотиста нематода?
А що це таке золотиста мінопо? Це якась хвороба нападає. Ні, нас такого ще не було.
Нематода золотиста картопляна – вузько спеціалізований вид, який паразитує на корінні помідорів і картоплі. Після зараження рослина хворіє. Ось через цю нематоду Москва і не хоче більше української картоплі. Відтепер ввозити її офіційно заборонили. Чому росіян так лякає саме українська нематода, незрозуміло, адже на сайті Россільгоспнагляду і своєї вистачає. Там регулярно з'являються новини про виявлення у самій федерації то там, то сям цього страшного паразита. Ось один із численних заголовків «Лихо із золотистим відтінком». У 19 районах Удмуртії виявлено золотисту картопляну нематоду. У дарунок від Марії Миколаївни ми отримали десь 2 кілограми молодої картоплі. Чи дійсно в ній є нематоди та чи безпечна вона для громадян Російської Федерації, їдемо запитувати у експерта. А вона у своїй лабораторії з дня у день досліджує картопляних нематод. Перевірила і бараболю бабусі Марії. Вердикт: паразитів немає. На російське агротабу у професорки своя думка.
Ну, це трошки смішно, тому що вона нікого не може потравити, картопля. Єдина загроза, що якщо цю картоплю вони не з'їдять, а посадять на своїй присадибній ділянці, то патоген залишиться в ґрунті і виникає можливість, загроза виникнення нових вогнищ цього патогена.
Тим часом забракована росіянами нібито заразна картопля повернулася назад в Україну. Її перевірили наші експерти, нематоди не знайшли.
Діють аналогічні заборони на ввезення картоплі з країн європейської спільноти. Деякі країни просто не мають права експортувати до Російської Федерації картоплю, також як і ми.
Щороку українські поля дають 22 мільйони тонн бараболі. У Росію, за даними аграріїв, імпортують лише 3,5 тисячі. Тож українська економіка від російської заборони особливих втрат не зазнає. А баба Марія, попри заборону, українську картоплю, хоч і неофіційно, і далі імпортуватиме до Росії.
Дочка живе в Ленінграді, два онуки, і картоплю беруть у нас. Машиною приїжджають, беруть картошку.
Артем Сорокін, Олекса Синельников, програма «Вікна», СТБ.